Вітаю, друзі! З вами канал Демонічний Геймер. Великі історії займають час, тому між ними ми запускаємо маленькі відео, короткі розповіді з цікавими питаннями, на які рідко можна знайти відповідь. Це експериментальний формат, і якщо сподобається, такі відео стануть нашою традицією. Ельфи вічні, мудрі, красиві, але що ми знаємо про них насправді? Чи росте у них борода? Чи дійсно вони безсмертні? Сьогодні відповімо на ці та інші питання. Чи росте борода у ельфів? Ні, ельфи бороди не мають. Навіть тисячі років життя не змінюють цього. Вони гладколиці, вічно молоді. І це частина їхньої природи. Борода лише у людей і гномів. Скільки живуть ельфи? Ельфи безсмертні для Середзем'я. Вони можуть загинути від хвороби або насильства, але час для них майже не має значення. Тисячі років для ельфа лише частина життя. Що відбувається з ельфами після смерті? Їхні душі йдуть у Валінор, у землі безсмертних. Там вони живуть вічно, відпочиваючи та зберігаючи свою мудрість і спокій. Легенди натякають, що деякі з них могли повертатися у Середзем'я, аби виконати особливі завдання, але це рідкість. Це лише початок. Ельфи – загадкові істоти, і їхні таємниці можна розкривати вічно. У наступному відео ми поговоримо про... Хе, дізнаєтесь. Обов'язково скоро дізнаєтесь. Якщо хочете більше таких маленьких мандрів, підтримайте це світло вподобайкою, коментарем, підпискою та дзвіночком. Можете підсилити канал гривнею. Це дуже допомагає розвивати історії Середзем'я. І окрема дяка містеру Ті за новий роутер. І, звісно, дяка нашим Зе Се У, що тримають небо над нами. З вами був канал Демонічний Геймер. До нових пригод у світах Середзем'я.